На урок недільної школи. Будь ласка, давайте встанемо на ноги, щоб помолитися над дітьми. Отець наш Небесний, ми щиро дякуємо Тобі за цю можливість молитися над дітьми нашими. Господи, дякуємо, що вони зараз в домі молитви, що вони можуть чути Твої слова. Ми в Твої руки їх віддаємо. Ми знаємо, що Ти творець історії, знаєш, яке у них майбутнє, і хочеш, щоб воно було самим найкращим. Господи, і тому в Твої пронзенні руки ми віддаємо їхнє майбутнє, їхні душі, їхній розум, їхні серця. Господи, благослови їх. Благослови на уроки недільної школи їх, благослови вчителів, які їх навчають, Господи, Твоїм духовним істинам. Дай страх Божий кожному, щоб знати, розуміти путі Твої і доносити їх дітям. Господи, а дітей благослови, збережи від всякого гріха і зла, щоб не навчилися робити щось погане, щоб мали розуміння, що є добре, і щоб Тебе любили, щоб в своєму житті знайшли Тебе і служили Тобі своїм життям, своїм серцем. Господи, благослови їх. Тобі ми дякуємо. І я прошу за всіх присутніх, у кого є дома діти, Господи, Ти їх благослови, Ти даруй батькам терпіння, мудрості в вихованні, Ти даруй, Господи, дітям слухняності, також поваги до батьків. Господь, ми просимо це і за малих, і за дорослих, за всіх дітей. Хай буде Твоя воля в нашому житті. Тобі ми славимо, слава Отцю, Сину і Духу Святому. Амінь.
Амінь.